Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І перед тим, як приступити до перегляду даного відео, прошу вас поставити вподобайку та написати коментар більше чотирьох слів, а також натиснути дзвіночок. Це все допоможе зробити більше охоплення відео та допоможе більш скоріше пробуджувати українців від цього летаргічного сну, в якому ми знаходилися більше тридцяти років, та ставати більш усвідомленими і дивитися, що робля-, що робиться в нас в державі, та приймати в цьому участь. Тому що в сьогодення ми будуємо державу майбутнього. І сьогоднішнє відео буде про те, як повернули виплати військовим у вигляді тридцяти тисяч гривень. А якщо бути більш точнішими, то повернули виплати у вигляді тридцяти тисяч гривень для Де Ес Ен Ес, поліції та військових. І не пройшло навіть і дня, але вже зареєстрований, точніше навіть не зареєстрований, а на розгляді, ще цей проект не зареєстрований, але на розгляді, і це вже дає такі дзвіночки. Законопроект, який відміняє виплати, які тільки що повернули. Тобто, беремо загальну картину. Спершу держава, тобто можновладці, кажуть, що ми даємо виплати військовим, премії, все, все добре, захищайте країну. Потім відміняють це, кажучи, що це дуже велике навантаження на економіку України. Після цього збираються петиції, підписи від усвідомленої, від усвідомлених українців, усвідомленої спільноти українців. Виплати ці повертають, не проходить і дня, і це хочуть відмінити. Але, з моєї точки зору, тут не все так просто. І я поясню чому. Це, знову ж таки, моя теорія, але це може виявитися правдою. І подивимося, якщо взяти голоси, які були про-, використані для того, щоб прийняти законопроект про виплати премій в розмірі тридцять тисяч гривень, то з усіх депутатів лише один депутат проголосував проти. І цей депутат з фракції «Голос» Володимир Цабаль. І можна сказати, о, це ось ця гнида це зробила та робить, щоб не повертати ці премії.
І з першої точки зору воно дійсно може здаватися так. Але ж кажу, тут не все так просто. Тому що, уявіть, людина, людина бере на себе ненависть цілого суспільства. Та ви розумієте, якщо його десь побачать, йому як мінімум пику натовчуть. І що може бути гірше зовнішнього ворога, це внутрішні гниди та воші. І це дуже яскравий приклад в вигляді цього депутата. Але якщо подивитися більш детальніше, то виступає Гетманцев, що ми б з радістю повернули тридцять тисяч гривень виплати, але тільки якщо знайдуться кошти. Тобто ви бачите, звідки ростуть ноги. І з моєї точки зору це зроблено так, щоб одна політична сила не сильно зашкварилася. Хоча не сильно зашкварилися це після того, що ми бачили про різні моменти, різні корупційні моменти, хто що робить, це просто виглядає комічно, трагікомічно, я б сказав би. І можна подивитися інтерв'ю Гетманцева про виплати в тридцять тисяч гривень.
Певно, хтось з народних депутатів забув, що він є народним депутатом Верховної Ради країни, яка у війні, і е, намагається чи займається е, махровим таким, знаєте, політиканством, е, яке е, є абсолютним лукавством і е, не е, заздалегідь не передбачає вирішення тієї проблеми, яку він начебто намагається вирішити.
Але двісті п'ятдесят чотири депутати підтримали.
І він про це знає.
Тобто це обговорювалося.
Що, що?
двісті п'ятдесят чотири депутати за це проголосували і підтримали це.
Ну, мені важко, важко, е, важко пояснити позицію колег, бо всі ж розглядали закон про державний бюджет. Це скликання вже чотири закони про державний бюджет прийняли, і всі знають абсолютно, що будь-які видатки не беруться з неба.
Скажіть, за вашими особистими прогнозами, чи буде це все зреалізовано, чи повернуться надбавки?
Е, якщо ми знайдемо джерела, то повернуться надбавки, безперечно.
Тобто ви ще в цьому не впевнені?
Але, але я би, але я би не хотів, не хотів, скажімо так, бути схожим на популіста, якого ми тільки що згадували, і не хотів би говорити гаслами. Я голова фінансового комітету. Я говорю цифрами.
І е, я е, хочу побачити від нього особисто цифри, розрахунки, і хочу побачити від міністра фінансів також розрахунки щодо виконання цієї поправки. І якщо відповідні джерела є, якщо знайдуться джерела, безперечно, обов'язково ми підтримуємо. Бо я хочу повернутися до того, з чого ми почали. Ми, безперечно, розуміємо, що необхідно підвищувати утримання і медикам, і військовим, і тим всім, хто задіяний в обороні нашої держави.
Дякую вам.
Тобто все інтерв'ю зводиться до того, що якби в нас були кошти, якби, якщо ми їх знайдемо, то ми зробимо ці виплати. Але ж економіка України, воюючої держави, вона дуже крихка та вона дуже в такому нестабільному становищі, і ми не можемо гарантувати. Ну тобто, все показує на те, що вони намагаються якось в м'якому стилі, якщо це можна так назвати, без обурення суспільства зняти ці виплати. І до уваги, хто це такий? Український Гетманцев Данило Олександрович, український юрист, політик і науковець. Увага! Народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Податкова та митна політика. Ви бачили, що робиться на митницях. Ви бачили, чули історії, і це не в одиничному екземплярі, їх десятки, а скоріше всього і сотні. Але про всі ми їх не знаємо чи не бачили. Але дуже наглядно показується, що робиться з зерном, що робиться з дронами, що робиться з іншими товарами, які ввозяться в Україну. Але ж немає коштів, ви що, виплачувати військовим. Тобто, як закупляти, можна, як можновладці закупляють фляги, які в десять разів дорожче закупляються. Це, на це є гроші. Як купляти золоті яйця, яйця по сімнадцять гривень, є гроші. Як купляти картоплю по п'ятдесят гривень, на це є кошти. А як військовим виплатити, які в будь-який момент можуть віддати своє життя за рідну неньку Україну, за свободу, та тим самим ці можновладці мають можливість керувати в Україні та робити те, що вони роблять, на це коштів нема. Ви можете вдуматися в цей маразм? На це немає коштів для людей, які захищають Україну ціною свого життя. І особливо після того, як вчора було під вечір показано відео, де московити, тобто ті істоти, навіть істоти — це комплімент для них, тому що таких Моско... Таких істот, таких московитів. Немає цензурних слів, щоб їх назвати. Ви бачили, що вони зробили з військовим? Ми бачили це іще перед цим всім. Тобто, перед цим всім ми бачили, як, українсь... як вони показували українському суспільству, що дивіться, що ми будемо з вами робити та як будемо вас знищувати. І ось додаткове відео, де українському військовому просто відтяли йому голову. І ви розумієте, який це психологічний стан у військових? І що ці люди не заслуговують на виплату в тридцять тисяч гривень? Ви серйозно? Так перестаньте робити золоті яйця, фляги золоті, золоту картоплю і ще скільки там золотого всього зробимо, так знайдуться кошти. Маєтки там собі купляють в десять разів дешевше на різних київських пагорбах, на печерських пагорбах. На це є кошти. На це ви що? А на виплати військових військовим нема. Ось така моя точка зору на це все, що коїться. Тому дивіться, усвідомлюйте, що робиться, робіть свої висновки та продовжуйте усвідомлювати, хто ми є, там, що ми є українці, ми є демократична, вільна держава. І зараз ми проходимо в такий момент, який є історичний в нашому часі. І я вірю, що ми станемо ще більш кращими, ще більш вільними та прекрасними як державою, так і суспільством. Але якраз таки держава починається з того суспільства, яке живе в ній. Ось таке сьогоднішнє відео. Знайте, все є і буде Україна. Дякую за увагу!